Галичанка – перша у світі жінка-кінооператорка і тревел-блогерка, українська та французька письменниця Софія Яблонська. Народилася 15 травня 1907 року у селі Гриманів, нині Тарасівка Пустомитівського району Львівської області, у священничій родині. Навчалася в учительській гімназії, драматичній студії, закінчила торговельну школу. Їй пророкували у Львові успішну акторську кар'єру, але молода і завзята панянка покинула все і вирушила 1927 року до Парижу опановувати техніку знімання документального кіно. Звідти почалися її кругосвітні мандри. У столиці Франції Софія підпрацьовує манекенницею та моделлю для художників, а також пробує зніматися у кіно. Емансипована панянка не соромиться жити у цивільному шлюбі з художником Крістіаном Кальяром і без сумніву і страху сама вирушає до Марокко, надихнувшись розповідями Крістіана про Африку. Свої враження вона згодом опише у романі «Чар Марокко». До речі, роман вийшов друком у Львові в 1932 році та отримав чудові відгуки критиків. Перша мандрівка так надихнула Софію Яблонську, що вона вирішує здійснити другу навколосвітню. Аби фінансово утримувати себе під час поїздки, укладає контракт з кіностудією на зйомку документальних фільмів про життя місцевого населення Індокитаю. Ніхто з фільмового товариства не вірив, що їй вдасться зняти бодай щось, адже часто місцеве населення з великою осторогою ставилося до білих людей, а тим паче до камери, яку, на думку тубільців, забирає в людини душу. Але завдяки своїй щирості та доброзичливості Софії вдавалося проникати у заборонені для європейців місця, наприклад, у святині чи приватні помешкання. Їй дозволяли знімати таке, що не можна було жодному чужинцеві. Хоч вільно володіла французькою та італійською, частенько доводилося спілкуватися мовою жестів, або, як писала репортерка, мигами. Щира усмішка творила дива, і їй вдавалося налагодити контакт навіть із вороже налаштованими до європейців мешканцями островів Океанії. Не раз мандрівки мали і реальні загрози загибелі, однак це не зупиняло мандрівницю. Проникала у такі закутки, куди нерідко навіть чоловіки не наважувалися діставатися. Вміла приймати швидкі рішення в екстремальних обставинах. Софія відвідує Африку, Індокитай, Єгипет, Малайські острови, Австралію, Нову Зеландію та США. Свої враження з поїздки Яблонська надсилає до Галичини, де публікується у багатьох періодичних виданнях, зокрема жіночих, у яких до того ж веде рубрики, присвячені жіночому здоров'ю та догляду за собою.
Після навколосвітньої подорожі у середині 30-х років Софія Яблонська приїздить до рідного містечка, відвідує родину. Проводить творчі зустрічі та публічні виступи. Її постать тоді була популярною серед феміністично налаштованої молоді тодішньої Галичини. Згодом виходять друком ще два романи «З країни рижу та опію» та «Далекі обрії», де, власне, і описана та проілюстрована екзотичними авторськими фотографіями велика мандрівка. Майже 15 років Софія прожила у Китаї, там познайомилася і одружилася з французьким дипломатом Жаном Уденом. У них народилося троє дітей. У цей період мандрівного затишшя та родинного тепла активно вивчала стару китайську культуру, відкривала у собі молоду газдиню, називала свого коханого Іваном, годувала галицькими стравами та навчала українських слів. Призвичаювала китайців вишивати рушники, їсти український борщ та доїти корову. Останню в Китаї здебільшого використовували як тяглову силу. Після війни у 1950 році Софія Яблонська з родиною переїхала до Франції, оселилася у Парижі, а після смерті чоловіка на острові Нуармутьє біля Атлантичного узбережжя Франції. Захопилася архітектурою і дизайном, побудувала віллу за власним проєктом у вандейському стилі. Самостійно її облаштувала і декорувала, додавши рідних мотивів. Займалася будівництвом віл, які згодом здавала в оренду. Ще одна нетипова для жінки тих часів справа, де наша галичанка теж була першою. Згодом Софія повернулася до творчості і написала зовсім відмінний від подорожніх нарисів надзвичайно чуттєвий роман-спогад «Розмова з батьком», в якій торкнулася свого дитинства і всього рідного, почувалася повною сил і нових задумів. Але трагедія 1971 року обірвала всі плани цієї життєрадісної і невтомної жінки. Вона загинула в автокатастрофі, похована разом з чоловіком у Нуармутьє. До кінця свого життя Софія берегла три речі: Шевченкового кобзаря, гуцульську ляльку, що їй подарували на Галичині, і дерев'яну різьблену мищину.